Вітаю, діти! Сьогодні ми разом вирушаємо до лісу, але спочатку привітаємось по-особливому, як справжні лісові мешканці. Повтори за мною. Помахай лапкою, як білочка. Потягнись, як ведмедик, покрутись, як пташка, присядь, як грибочок, згорнись в клубочок, як ягідка. Молодець! Тепер ми готові до пригод. Ходімо в ліс. Подивіться уважно, яке це дерево? Дуб, ялинка, береза. Які ягоди ви бачите? Суниця, малина, чорниця. А скільки тут грибів? Якого вони кольору? А зараз знайди гриб із червоним капелюшком. Покажи, де росте суничка. І який плід росте на дубі? Жолудь. А як називається дерево з голками? Яка ягода червона, солодка, росте серед листя? Суниць. А який гриб небезпечний? Мухомор. Зараз давайте оживимо наш ліс і станемо його частинкою. Повторюй за мною. Я ягідка. Я ягідка, а я грибочок. Я дерево. А тепер створимо власний маленький ліс. Візьми аркуш паперу, фломастери або фарбу. Намалюй дерево, дуб або ялинку, додай під ним гриб, поряд ягідку, а ще хмаринку і сонечко, якщо хочеш. Придумай історію про те, хто тут живе і що сталося у твоєму лісі. Молодці! Ми сьогодні познайомились з тим, що росте в лісі, поспостерігали, порухались і навіть створили власну лісову галявинку. До зустрічі на наступному занятті! Візьми з собою гарний настрій і любов до природи.